Вітаю вас, шановні колеги. Радий зустрічі і радий можливості прийняти участь в науково-практичній конференції з міжнародною участю «Інновації в лікуванні неврологічного болю» і поділитися з вами і нашими гінекологічними проблемами і аспектами щодо причин болю в гінекології, як погляд практикуючого лікаря. Зокрема, хочу подякувати за запрошення і можливість прийняти участь у цій конференції професору Свиридовій Наталії Константинівні як організатору і натхненнику цієї конференції. Дякую. Ну, друзі мої, щодо причин болю в гінекології. Якщо взяти за практичні основи, то гінекологічний біль має численні і різноманітні причини. Нагадаю вам, що матка, шийка і придаткові органи мають ту саму вісцеральну іннервацію, що і нижня клубова кишка, сигмоподібна і пряма кишки, і сигнали проходять через симпатичні нерви до сегментів спинного мозку від грудного 10 до люмбального 1 хребця. І цей спільний шлях часто важко розрізнити біль як гінекологічного, так і шлунково-кишкового походження. Ми розділяємо гострий тазовий біль, періодичний рецидивуючий тазовий біль і хронічний тазовий біль. Щодо гострого тазового болю, хочу нагадати вам, що в основному це буде при ускладненій вагітності, зокрема, позаматкова вагітність, ектопічна, порушена чи не порушена, аборт, дегенеруюча лейоміома матки. Також сюди будуть відноситись гострі інфекції, які спричинятимуть виникнення ендометриту, гострого запального захворювання органів малого тазу, тубооваріальні абсцеси, тромбофлебіти органів малого тазу і тромбоз яєчникової вени. Щодо придаткових утворень, це буде гематома жовтого тіла, перекрут яєчника, розрив кісти яєчника, перитубарна кіста, ендометріоз, синдром гіперстимуляції яєчників. Щодо періодичних рецидивуючих тазових болей, ми зупинимося на так званий німецький термін, який застосовується і в англомовних державах, міттельшмерц, тобто середній біль. І сюди ж буде відноситись первинна і вторинна дисменореї. Щодо хронічних тазових болей, то в основному це буде притаманно для первинної і вторинної дисменореї, для злукових процесів, непорушених так званих задавнених старих позаматкових вагітностей, хронічних запальних захворювань органів малого тазу, ендометріозу, синдрому залишків яєчника, запальних, нервово-м'язових, інфекційно-вульвовагінальних захворювань, аденоміоз як прояв ендометріозу при ураженні м'язевих стінок матки, внутрішньоматкова спіраль, наявність її як протизаплідного засобу, але все-таки це інородне тіло, застійні явища в області малого тазу, дефекти підтримки тазу і поліпи. Зупинимося конкретно на кожній нозологічній одиниці. Щодо ектопічної, тобто позаматкової вагітності, ви пам'ятаєте, що через загрозу для життя жінки позаматкову вагітність слід виключити, якщо пацієнтка репродуктивного віку має тазовий біль і позитивний тест на вагітність. Непорушена позаматкова вагітність, вона викликає локалізований біль через розширення маткової труби, в якій знаходиться вагітність. І після розриву цієї маткової труби біль має тенденцію до генералізації через подразнення очеревини кров'ю внаслідок гемоперитонеуму. Ви бачите зараз на малюнку, ось розірвана труба і явно видно ембріон, плодик. Ось обличчя, грудна клітка, ніжки, ручки. Після того, як труба розірвалася і виник гемоперитонеум, може спостерігатися і симптоми також ректального подразнення, які спричинені утворенням гематоми у дугласовому просторі в ділянці заднього склепіння. Непритомність, запаморочення, ортостатичні зміни артеріального тиску – вони і є грізними ознаками гіповолемії у таких пацієнтів. В результаті, якщо ви провели обстеження черевної порожнини, то буде включатися сюди і болючість, і напруженість у нижніх квадрантах живота. Після появи гемоперитону можуть розвинутися розтягнення і рикошетна болючість, і мляві кишкові шуми, і здуття, і метеоризм. Для діагностики ми визначаємо бета-хоріонічний гонадотропін людини, проводимо трансвагінальне ультразвукове дослідження, можемо провести кульдоцентез і ляпароскопію. Ось ляпароскопічне, ви бачите на знимку наявність матки, ось вона труба з наявністю позаматковою по типу трубного аборту, і ось кров в дугласовому просторі. Ну і це як артефакт, фактично наявність маленької лейоміоми матки. Як же ми лікуємо? При нерозірваній трубній вагітності ми проводимо сальпінгостомію або вводимо при консервативному лікуванні цитостатик метотрексат. Якщо відбувся розрив позаматкової вагітності, то це вимагає ляпаротомії і обов'язкової проведення операції тубектомії, тобто видалення маткової труби, фалопієвої труби. Наступне, що буде викликати гострий тазовий біль, це гематома жовтого тіла. Цей стан розвивається саме в лютеїнову фазу менструального циклу, друга фаза менструального циклу. І відбуватиметься повільне підтікання крові, що й викликатиме біль. Великий крововилив може призвести до гемоперитонеуму і до гіповолемічного шоку. Генералізований біль в животі і непритомність будуть характерними ознаками такого перебігу. А щодо лікування, то воно включає ляпароскопію або ляпаротомію з евакуацією тромбів і з контролем кровотечі з яєчника. Наступне – кіста яєчника. Найбільш поширеними причинами будуть або дермоїдна кіста, або цистаденома і ендометріома. Оскільки кількість крововтрати зазвичай в цій ситуації буде мінімальною, гіповолемія не виникатиме. Подразнення очеревини через витік рідини з кісти може призвести до значної болючості з іррадіацією болі, здуття живота і гіпоперистальтику. І лікування буде передбачати, звичайно, видалення кісти, тобто проведення операції цистектомії. Ви бачите зараз на малюнку перекрут яєчника, зміни в осьовій морфології яєчника, які зазвичай є вторинними по відношенню до кіст яєчників, найчастіше дермоїдних кіст, вони можуть зазнавати перекруту навколо ніжки яєчника, як власне на слайді. І часто перекрут проходить спонтанно, і єдиним симптомом є різкий біль внизу живота. Стійкий перекрут буде прогресувати до оклюзії венозного дренажу яєчника, і це буде призводити до застою, до збільшення яєчника, до потовщення капсули яєчника, до подальшого інфаркту. Біль, як правило, колікоподібний і згодом стає сильним і супроводжується нудотою, блюванням і неспокоєм. Інфаркт також буде призводити до лихоманки і до наявності лейкоцитозу. Наступне – гострий сальпінгоофорит. Це полімікробна інфекція, яка передається статевим шляхом. Як правило, це буде несесерія гонорея і хламідія трахоматіс. І зазвичай виявляються вони у пацієнтів із запальними захворюваннями органів малого тазу. І обидва ці мікроорганізми часто співіснують однієї тієї ж пацієнтки. Гонококова інфекція має тенденцію до швидкого початку, тоді як хламідійна інфекція має більш сповільнений хронізований перебіг і початок. Центри контролю і профілактики захворювання Сполучених Штатів Америки рекомендують суворі вказівки з діагностики і лікування захворювань запальних органів малого тазу із метою зменшення серйозних наслідків, яким можна запобігти, а особливо таких як спайковий злуковий процес і подальше непліддя.
Щодо тубооваріальних абсцесів, розрив абсцесу може призвести до грам-негативного ендотоксичного шоку. Отже, цей стан є показом до невідкладної хірургічної операції. І найбільш поширеним буде двостороннє, пальпаторне, фіксоване еластичне утворення. І пацієнти часто мають генералізований абдомінальний біль і болючість, яка викликана запаленням очеревини. У таких випадках інфіковані тканини необхідно видалити хірургічним шляхом під дією, звичайно, антибіотиків широкого спектру дії і антибактеріальної терапії, середників антибактеріальних. Передопераційне лікування антибіотиками рекомендується протягом 24-48 годин, якщо стан пацієнтки стабільний. Щодо лейоміом матки, фіброми, лейоміоми, міоми, фактично тут патогістологічна, тільки яку ми можемо поставити вже на підґрунті патогістологічного дослідження, що переважає, чи лейоміома, чи міома, чи фіброміома. Це доброякісні фіброзно-м'язеві пухлини стінки матки, гіперестрогенні, які можуть рости під впливом, власне, естрогенних гормонів першої фази менструального циклу і досягати розміру матки на пізній стадії вагітності. Вони можуть бути, як ви бачите на знимку, множинними, симптомними, як субсерозними, так і субмукозними, інтрамуральними вузлами. І вони часто інволюціонують після менопаузи, але якщо вони невеликі, якщо вони маленькі. І тим часом вони можуть бути пов'язані з тазовим болем, патологічною і часто сильною кровотечею, якщо є субмукозні вузли, і симптомами, які пов'язані з тиском на тазову область, на суміжні органи тазу, внаслідок великих розмірів цих пухлинних доброякісних утворів. Вони є найбільш поширеними показами до гістеректомії у жінок репродуктивного віку. Щодо дегенеруючих міом, вони розвиваються на тлі вагітності, коли є швидкий ріст пухлини, і він випереджує її, тобто пухлини кровопостачання, і цей стан піддається консервативному лікуванню, ну, наскільки це можливо, враховуючи вагітність, але, звичайно, із подальшою консервативною лейоміомектомією під час операції кесаревого розтину. Якщо відбувається перекручена субсерозна міома на ніжці, вона може перекручуватися і піддаватися некрозу, при цьому викликаючи гострий біль в животі, його можна видалити, цей утвір перекручений субсерозний, за допомогою ляпароскопії або ляпаротомічним доступом.
Щодо субмукозної міоми, це підслизова міома на ніжці, вона може проявлятися спазмами і вагінальною об'ємною кровотечею, при викликаючи метроменорагії, особливо після менструації з обільними крововтратами і анемізацією такої хворої. Лікуванням і вибор лікування – це є гістероскопічна резекція. Якщо ми будемо розглядати рецидивуючий тазовий біль, так званий, я вже сьогодні говорив, німецький термін міттельшмерц – це біль в животі всередині циклу, внаслідок витоку фолікулярної рідини, що містить простагландин під час овуляції. Він є самообмеженим і викликає занепокоєння лікування його, особливо інгібіторами простагландин-синтетази, що може перешкоджати овуляції. І найбільш часто щодо рецидивуючих тазових болей це ендометріоз, поширене гінекологічне захворювання, при якому клітини ендометрію, тобто внутрішнього шару стінки матки, розростаються поза межі цього шару. Біль посилюється перед менструацією або під час менструації. Жінки відчувають загальну болючість нижньої частини живота, а пов'язані скарги включають дисменорею, дисхезію, диспареунію. Ендометріоїдні гетеротопії, які ви бачите ось на знимку, як у матково-крижових зв'язках, так і в ректовагінальному просторі вони сприятимуть болю під час особливо статевого акту. Болюча дефекація, вона буде зумовлена інфільтрацією стінки кишки ендометріоїдними гетеротопіями, оцими розростаннями. І важливо пам'ятати, що біль, пов'язаний з ендометріозом, не корелює з наявністю або кількістю видимої ендометріоїдної тканини. Фактично, поширеність ендометріозу однакова у жінок і з болем, і без болю. Скоріше, біль буде пов'язаний із хімічними медіаторами запалення і нейронної інфільтрації. І для зменшення болю, пов'язаного з ендометріозом, досліджували пригнічення овуляції за допомогою різних препаратів. Відповідно до Кокранівського огляду, пригнічення овуляції не приносить жодної користі жінкам із зниженою фертильністю з ендометріозом, які бажають завагітніти. Щодо аденоміозу, це зазвичай він проявляється у жінок після 40 років і є, по суті, клінічним діагнозом. Він співіснує з ендометріозом і лейоміомою матки. І дослідження показало, що попередня операція на матці значною мірою пов'язана з підвищеним ризиком подальшого виникнення аденоміозу. Дисменорея, вона пов'язана з диспареунією, дисхезією, ациклічними матковими кровотечами, і матка при цьому буде м'яка, ніжна, особливо під час менструації.
Магнітно-резонансна томографія показує збільшену зону злукового процесу і кісти міометрію, тоді як ультразвукова діагностика показує гетерогенну аномальну ехогенність міометрію у пацієнтів із аденоміозом. Гістопатологічна кореляція з клінічним діагнозом може бути знайдена лише в половині випадків. Для жінок репродуктивного віку лікування включає нестероїдні протизапальні засоби, комбіновані оральні контрацептиви, таблетки, які містять тільки прогестерон, внутрішньоматкові контрацептиви з левоноргестрелом і агоністи гонадотропін-релізінг гормону. Гістеректомія в цій ситуації є лише крайнім заходом лікування. Коли ми будемо розглядати первинну дисменорею, це менструальний біль, пов'язаний із овуляторними циклами за відсутності структурної патології. Зазвичай вона проявляється у молодих жінок, і дослідження природного перебігу дисменореї показало, що більшість жінок страждає протягом усього періоду менструації. Поліпшення частіше спостерігається у жінок, які виношують дітей. Пацієнти відчувають надлобковий судомний біль, який може іррадіювати в передню частину стегна або крижову область. Біль може супроводжуватися вегетативними симптомами, такими як нудота, блювання і синкопи. Первинна дисменорея починається за кілька годин до початку менструації, і біль зазвичай триває до 72 годин. Понад 80% жінок мають відповідь на лікування інгібіторами простагландин-синтетази. Оральні контрацептиви можна застосовувати з однаковою ефективністю у пацієнтів, які бажають одночасно контролювати фертильність. А от вторинна дисменорея – це циклічні менструальні болі, які пов'язані з структурною патологією. І найпоширенішими причинами буде, знову ж таки, ендометріоз, аденоміоз, наявність внутрішньоматкової спіралі як контрацептиву. Біль починається за 1-2 тижні до початку місячних і зберігається протягом декількох днів після припинення виділень. Вважається, що гіпертонічна активність матки в поєднанні з надлишком простагландинів і є причиною вторинної дисменореї. Пацієнтки дещо гірше реагують на нестероїдні протизапальні препарати і комбіновані оральні контрацептиви порівняно з пацієнтками з первинною дисменореєю. В одному рандомізованому дослідженні показано, що пресакральна нейректомія зменшує тяжку дисменорею, яка спричинена ендометріозом. Кокранівський огляд виявив, що пресакральна нейректомія забезпечує кращий контроль болю в довгостроковій перспективі, хоча й має побічні ефекти, такі як закрепи.
Американський коледж акушер-гінекологів визначає хронічний тазовий біль як безперервний або нециклічний тазовий біль тривалістю понад 6 місяців, що локалізується в анатомічному тазі, черевній стінці біля ділянці пупка або нижче, попереково-крижовому відділі спини або в ділянці сідниць і є важким патологічним процесом, щоб спричинити функціональну інвалідність і потребує медичної допомоги. Колеги, вважається, що майже 4% жінок мають постійний хронічний тазовий біль, і він є причиною 18% усіх проведених гістеректомій. І саме головне, що 40% гінекологічних ляпароскопій, вони не є виправдані. Зв'язок періодичного болю з менструацією або наявність диспареунії є лише натяком на наявний патологічний процес. Важливі негінекологічні причини, що необхідно враховувати при диференціальній діагностиці, включають вони синдром подразнення кишечника, інтерстиціальний цистит і міофасціальний синдром тазового дна. Важливо виключити ураження черевної стінки, коли при піднятті голови або піднятті випрямлених ніг у положенні лежачи біль буде посилюватися. Щодо диспареунії, пацієнти з глибокою, внутрішньою або поштовховою диспареунією часто висловлюють відчуття, що під час сексуальної активності виникає внутрішня болючість. Будь-яка тазова патологія може бути причиною цього дискомфорту. Але такі аномалії, як, знову ж таки, ендометріоз, тазові спайки, злукові процеси, опущення органів малого тазу, неправильне положення, тобто ретроверзіо, флексіо матки, патологія придатків або пролапс придатків, а також міома матки є найбільш ймовірними причинами диспареунії. Інтерстиціальний цистит може спричинити диспареунію, перш ніж вона перейде в хронічний безперервний біль. Синдром подразнення кишечника також може викликати диспареунію і біль в верхньому куполі піхви. Диспареунія і симптоми, які вказують на періодичну підгостру кишкову непрохідність, можуть бути пов'язані із злуковим процесом. Адгезіоліз слід рекомендувати для купування болю. Серед пацієнток без виявленого ендометріозу у 80% спостерігалось значне зменшення симптомів після адгезіолізу під час 18-місячного спостереження.
Біль у вульві. Вона може бути складним як для діагностики, так і для лікування. Клініцист повинен знати, що існують численні і різноманітні причини болю вульви, включаючи вульводинію, інфекції, новоутворення, нейропатії, запальні дерматози, а також післятравматичні, гормональні і екологічні впливи. Часто зустрічаються і супутні захворювання, і потрібно уникати, колеги, передчасної діагностики психологічного і психосоматичного походження. Щодо диспареунії, це стан спричинений атрофією також вульви і піхви у жінок у менопаузі, що призводить до помірного або сильного болю. Кілька паліативних методів лікування можуть зменшити симптоми, які є результатом зниження рівня естрогену в менопаузальному періоді, і застосовують пероральний агоніст-антагоніст естрогену, що діє як естроген на слизову оболонку піхви, але відрізняється від естрогену тим, що має знижений ризик шкідливого впливу на ендометрій і тканини молочної залози. До недоліків цього засобу можна віднести приливи, ризики виникнення інсульту або утворення тромбів. Більш безпечним і ефективним є інтравагінальний прогестерон. Щодо вульводинії. Постійний біль вульви протягом понад декілька місяців без будь-якої іншої помітної причини він може враховувати і уражати до 8-9% жінок в певний момент їхнього життя. І це найзагадковіша причина болю вульви. І може бути і первинною, чи вторинною по відношенню до іншого ураження вульви, і часто супроводжується важкою диспареунією. Часто відзначається еритематозна і чутлива ділянка слизової оболонки човноподібної ямки сечівника. Пацієнти часто описують свій біль як пекучий, різкий, ріжучий, як розбите скло в ділянці промежини. Вульводинія не реагує на кортикостероїди. Лікування може включати місцеві або системні застосування, зокрема габапентину або прегабаліну, трициклічних антидепресантів, таких як амітриптилін і інших препаратів. Фізична терапія і біологічний зворотній зв'язок також показали суттєвий ефективний успіх. Щодо інфекційних причин, стійкі, рецидивуючі і тканинно-інвазивні кандидозні інфекції є найчастішою мікробною причиною болю вульви. Окрім кандіда альбіканс, збудниками можуть бути кілька інших видів, серед них кандіда глябрата, кандіда тропікаліс, кандіда парапсіоліс. І ознаки і симптоми будуть відрізнятися від тих, які пов'язані з кандіда альбіканс. Жінки повідомляють про сильний пекучий біль і відсутність сирних виділень, характерних для кандідомікозу.
І мікроскопія, і полімеразна ланцюгова реакція можуть допомогти зібрати анамнез і обстеженні, постановці дальшого діагнозу. І бактеріальні інфекції, включаючи стрептококові і метицилін-резистентні золотисті стафілококи, можуть бути досить болючими. Ну, як ви бачите, ось на знимку інфекція бартолінової залози з абсцесом або без нього є відносно частою причиною болю вульви. Щодо простого герпесу, вірус простого герпесу типу 1 або вірус простого герпесу типу 2 зовсім не рідкість на сьогоднішній день. Інколи минущі неглибокі виразки, так звані екскоріації, жінка може не розпізнати, і єдиною скаргою буде епізодичний біль. Типова оцінка, вона включає збір анамнезу, медичний огляд під час загострення і культуральне або ПЛР-тестування. Лікування включає протигерпетичні препарати у гострих випадках для довготривалої профілактики. Плоский лишай є дуже болючим захворюванням. Знахідки включають червоні різко обмежені ураження, ерозії, іноді білі мережевні візерунки, відомі як смуги Вікхема. Плоский лишай може охоплювати піхву. При ураженні піхви часто спостерігаються широкі ділянки виразки слизової оболонки, рубці і гнійні виділення. Плоский лишай також може уражати інші ділянки слизової оболонки, такі як ясна і язик. При діагностиці необхідна біопсія з вульвоскопією, а при лікуванні застосовуємо високоефективні місцеві кортикостероїди з інгібіторами кальциневрину. Друзі, є і біль через ускладнення гінекологічних операцій, наш, ятрогенний. Перитоніт, він може виникнути як наслідок невиявленої перфорації кишки після проведеної операції. Інші ускладнення, вони включають абсцеси, кишково-шкірну фістулу і септичні шоки. Термічні ураження сечового міхура або сечоводу може проявлятися до 14 днів після операції, болем в животі буде проявлятися чи в боці, лихоманкою, перитонітом. Післяопераційні грижі, кили рідко стають ущемленими, і пацієнти мають біль у животі і ознаки кишкової непрохідності або перфорації. Гістероскопія може призвести до перфорації матки, особливо у жінок похилого віку, що може включати і перфорацію кишечника. Після вагінальної гістеректомії пацієнтки можуть відчувати тазовий біль через гематому вагінальної манжети, целюліт або наявність абсцесу яєчника. І слід враховувати такі ускладнення, як пошкодження сечоводу з подальшим гідронефросом.
Операції з приводу вагінального пролапсу і нетримання сечі з використанням синтетичної сітки можуть призвести до розвитку тазового болю через інфекцію сітки, через вплив через слизову оболонку піхви або скорочення утворення злукового процесу під час загоєння в постопераційному періоді. І всі ці аспекти слід враховувати. Я дякую за вашу увагу, користуючись регламентом. Дякую, що вислухали цю гінекологічну проблематику щодо тазових болей, щодо болі в гінекологічній практиці. Дякую.